Добрий день, шановні вишивальниці! Продовжимо відеоогляд журналів Настуня. От, і спробуємо по кілька примірників, аби пришпицитись. Перед вами другий номер журналу Настуня. От, відповідно, що змінилося від першого до другого примірника? Ну, по-перше, ми продовжили серію «Солодкі обійми», продовжили акваріум без клопоту і вже почали трошки ускладнювати схеми. От, знову ж таки, віршики, знову ж таки, віршики. От, тобто, чому віршики в журналі? Чому саме з віршами я вирішила видавати журнал схем для вишивання? Чому доповнювала вишивку схемами? На те є причини. Мене вишивати вчила прабабуся. Вишивати в 5 років, як ви розумієте, нікому аж надто не хочеться. Але дитиною я дуже любила слухати вірші. Відповідно, за виконання тих чи інших робіт по вишиванню прабабуся читала мені вірші як винагороду. Тому вишивка і вірші для мене це, ну, одне ціле, це поєднане, це, ну, для мене неможливо одне без іншого. От, коли я почала трохи дорослішати, ми з бабусею разом складали свої вірші, і, власне, вигадувати вірші я почала задовго до того, як навчилася читати і писати. От. Тут ми ще в другому примірнику не підписували кожен вірш, в подальшому почали це робити. От, знову ж таки наголошую, ми починали видавництво, не маючи досвіду видавництва, маючи досвід в рекламі, маючи досвід в поліграфії. В другому примірнику ми оголосили конкурс «Вишивай та вигравай». От, і в першому нашому конкурсу, який ми провели, і за яким ми подарували вам прекрасних жовтеньких ведмедиків, за вишивання жовтеньких ведмедиків. Тобто заохочення до вишивання ми розпочали вже з другого примірника нашого видання. Ми пробували робити анонс, але, на жаль, це не дуже прижилося в нас по причині того, що коли ти випускаєш поточний номер, то плани на наповнення наступного маєш одні. Коли безпосередньо підходиш до наступного номера, то твої плани на нього змінюються. Приходять якісь нові ідеї, приходять якісь нові думки. І, власне кажучи, якийсь час ми пробували друкувати анонс, потім зрозуміли, що нам не цікаво його дотримуватися, що це обмежує мою творчість. Так, знову ж таки, я фотограф. <laughs> Наскільки вам зайшла тема, що ведмедик тримає ведмедиків, наскільки взагалі вам сподобалась ця ідея. Далі, у нас була така серія монотонних робіт під металеві нитки. На даній роботі Використано муліне Мадейра. От, ми вже почали зазначати, що в виданні ми проводимо конкурс. От, знову ж таки, традиційно кожне видання містить зміст видання на звороті. Це такий от був наш козир. І я думаю, що, ви знаєте, я зараз, переглядаючи журнали, коли мені потрібно знайти ту чи іншу схему, кожен раз дякую собі за цю ідею змісту на звороті. Тому що це неймовірно нині зручно. Вже коли ти просто працюєш з цим матеріалом для того, щоб використовувати його для нанесення, то щось знайти, яке в якому номері воно було, ніж ритися в гігабайтах папок на комп'ютері, не перебирати ті всі папки. Відповідно, значно легше подивитись паперові примірники по звороту. Тому ідея, по-моєму, була геніальною. Ну, знову ж таки, я своїм словом до вас. От, знову ж таки, схеми. Знову про конкурс. Сторінка, яка вирізалася. Тут була анкета учасника, яку ви мали нам надіслати разом з фото. Ось. Знову ж таки, вірші ми вже почали підписувати з третього примірника і старалися дотримуватись цього. І ця серія містила 5 картин, публікували ми лише 2 із серії. Вони в нас висіли дуже довго в офісі. От. І потім в подальшому лишилися <laughs> десь там в окупації, коли ми звідти виїхали. Зараз на деокупованій території, але тим не менше, вони там, а ми тут. Вірші, вірші про кохання і всякі різні вірші. От, я сподіваюся, вам заходила ця творчість, вам подобались наші вірші. От, пустотливі ведмедики. Ця серія теж у нас була вишита в офісі. Це 12 картин. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи всі вони публікувались. Цей ангелик був першою ластівкою хейту на наше видання. Шквал просто обурених вірян, для яких ангелик не міг бути пустотливим, от, веселим і кумедним. Тобто це щось виключно серйозне, нудне і взагалі якось так. <laughs> Тому це от, саме ці ангелики спричинили першу хвилю хейту на адресу редакції. Ну, але є як є, то таке діло. Це класичні схеми.
відтворені мною. От, і присвята прабабусі. Власне кажучи, в честь прабабусі наше видання і було назване. Прабабуся вчила мене вишивати, і вірш мій до прабабусі. Гадаю, серед всесвіту зірок тепер яскраво світите і ви. Сьогодні серед всіх моїх думок не йде мені ваш образ з голови. Мені без вас самотньо, хоч кричи. Мені без вас бракує теплоти, і, дивлячись на небо уночі, я б до зірок воліла підійти. Колись в дитинстві ви розповіли, що зорі – то святії, що жили, що сяють ті, що праведно жили, не кривдячи невинних шлях пройшли. Незнаний світ, незнаний, невідомий, зірки, планети, чорна далечінь. А ти існуєш, знемагав від втоми, втомився ти, втомилась навіть тінь. Поглянь на небо, бачиш, сяють зорі, поглянь у небо, бачиш даль он ту. То світло душ в безодному просторі. Дивись і згадайте істину святу. Тобто для мене вірші і прабабуся – це от те тепло мого дитинства, те наповнення мого дитинства, на якому я зросла. Дякую.